В Коломиї знову змагаються пауерліфтери. Цього разу паралельно відбувалися одразу два турніри – Кубок України серед жінок та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. Який результат показали коломийські спортсмени, розкажуть наші журналісти.
«Локомотив» цього разу приймав одразу два турніри – Кубок України серед жінок та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. У них взяли участь більше сотні спортсменів із 20 областей України. Суддя національної категорії Ірина Зосимова приїхала із Севастополя. Розповідає, у писанковому місті їй комфортно, а змагання традиційно організовані на високому рівні.
В Коломыю мы приезжаем не первый раз. Уже в течение многих лет приезжаем сюда и собираемся приезжать. Здесь всегда принимают уровень высокий. Приемы здесь компактно и судьи живут, и сразу же выступают, и столовая. То есть и для спортсменов, и для судей очень удобное место.
Паралельно у двох змаганнях виступила коломийська пауерліфтерка Юлія Оробець. Вона вперше змагалася із дорослими. Каже, результатом задоволена. У ваговій категорії 72 кілограми у Юлії Оробець були ще чотири сильні суперниці. Тим не менше, вона стала першою і виборола одразу два золота.
В присіданнях я зробила 172,5 кг, в жимі лежачи 97,5 і в тязі 170 кг. Тренерами теж задоволена, тренери мною задоволені, дуже їм вдячна за допомогу, за підготовку.
Віра Бобошко виступила у ваговій категорії 63 кілограми. Розповідає, було нелегко, адже нещодавно повернулася із чемпіонату світу. Тим не менше, на коломийському помості їй не було рівних. Віра жартує, виграла усе, що тільки могла.
В своїй категорії я стала перша, виграла абсолютку, це значить в абсолютній першості я стала от серед студентів і от теж, коротше, скажімо так, я вчора здобула 4 перших місця.
У сумі триборства Віра Бобошко підняла 450 кілограмів, присідання 185, жим лежачи 110, тяга 150 кілограмів.
Виступом кажу щиро, що дуже задоволена. От мене тренер Оробець Василь Дмитрович і Марусик Василь Іванович. У мене два тренера.
Коломийські спортсменки кажуть, календарні змагання позаду, а уже з нового року вони братимуть участь у чемпіонаті України серед юніорів та юніорок. Уже на цих змаганнях, які, до слова, пройдуть також у Коломиї, триватиме відбір на чемпіонат Європи та світу, тому готуються ретельно і посилено. А загалом збірна Івано-Франківської області на змаганнях посіла друге загальнокомандне місце.